Вітаю, пані та панове! Сьогодні я хочу вам розказати про конструктор мобільних лендінгів. Це фактично у нас LP MOBI. Що це таке? Дивіться, ви, я думаю, потрапляли на якісь реклами якихось товарів у Фейсбуці. От для Фейсбуку це прям топчик-топчик, так? Навіть моя мама купує на таких лендінгах. Не раз чув, що от, та там в Фейсбуці якось я купила щось, нажала, і мені просто відправили все це діло наложеним платежем. Отже, дивіться, я знайшов, як все це діло конструювати, будувати дуже легко, тому що я шукав такий конструктор, так, я дивився, я знаю, як зверстати щось, але масово це зробити доволі таки важко. Тут я подивився, що і до чого, і він, ну, скажімо так, просто шикарний. Отже, дивіться, на нього, звичайно, запускають рекламу в Фейсбуці, в Інстаграмі, в Гуглі можна запускати. Тобто це фактично повноцінний сайт, але він конструкторний і він загружається доволі таки швидко. Зараз я покажу, що до чого. Я не буду створювати зараз лендінгу здорового з повноцінним товаром, тому що, по-перше, я не хочу палити свої товари, по-друге, у кожного свій товар. Але я думаю, ви зрозумієте, що до чого. Отже, дивіться, це у нас робочий стіл. Про реєстрацію, я думаю, не треба тут пояснювати. Заповнили 3 чи 4 поля і все. Ви зареєстровані, підтвердили імейл і вуаля, заходите в робочий стіл, так, чи в адмінпанель, скажімо так. І дивіться, у нас тут є робочий стіл, статистика, ну, відповідно, це у мене новий аккаунт, так, я вперше його знайшов, ну і відповідно зараз будемо створювати ці лендінги. Ну, принаймні, я покажу. Ось тут у нас є мої лендінги, тут у нас є додати. Ось так все це діло виглядає. Так, з першого разу ти такий, а, щось незрозуміло, але тим не менш. У нас тут є шаблони. До речі, десь тут я клікнув, так, не знаю точно де. І ось курс, так, і мене перекидає на їхній YouTube канал саме курсу по ось цій адмінці. Ну, там, по-моєму, 10 відео, де все розписано. Як зробити, що зробити. Ну, але тут, я думаю, можна розібратися, якщо ви вже в цій темі, якщо ви знаєте за товарку, ви знаєте все, звідки брати всі дані і, в принципі, як з усім цим працювати. Отже, тут у нас є лендінги, ось вони, ось шаблони, і всі ці шаблони можна редагувати по-своєму. Тобто можна всю цю інформацію поміняти. Давайте ми виберемо будь-який, нехай буде ось цей, і все, введемо назву сайту. Я зроблю все дуже банально. Тест, тест, тест і тому подібне. Тут у нас OG Image, я не знаю, що це, чесно кажучи. Домен нехай буде тест. Здається, тут треба писати ось так. Майже так. Ось так, ну і відповідно. Це у нас вартість товару, ну і відповідно треба її якось вписати. Нехай буде 555 гривень. Ну і валюта це у нас гривень, УАХ виходить. Так, давайте зробимо так, або навіть ось так, гривни.
Крапка. Ось так. Кнопка «Перетелефонувати» — це також ось тут вискакує така штучка, типу «Зателефонуйте мені». І там пише, що зателефонуємо впродовж, не знаю, 15 хвилин. Ну, скажімо так, стандартний це є бінотел, так би мовити. Так, домен або аліас, тести. Що ти хочеш? Я не знаю, що ти хочеш. Давай лишимо його ось таким. І він нам дасть gmail.com, господи, звідки ти взяв ось цей, не так важливо. І давайте перейдемо відразу на ось все це діло. Це у нас персональний кондиціонер. Не зважаємо на товар, я не знаю, до речі, що це. О, звичайна ціна, і тепер акційна ціна у мене 555 гривень. Прям класно. Окей, ось так він все це діло виглядає. Він, на жаль, на російській мові. LP MOBI, будь ласка, перекладіть свої шаблони, ну, але тим не менш. Зараз не про це, тому що ми будемо робити абсолютно свій продукт, так, лендінг під свій продукт. Як все це діло можна зробити? Тицяємо ось тут на редагувати шаблон, і у нас фактично відкривається цей самий сайт, але, ну давай, відкривайся. Чи у мене інтернет пропав? Ні, не пропав, все добре. І у нас відкривається цей же лендінг, але у нас тут вже можна все абсолютно редагувати, як ви бачите. Ну і відповідно Arctic Air, тут ми можемо прописати все, що завгодно. Майже. Ось так. Привіт. І все, у нас тут все це діло міняється. Заказати можна зробити на замовити. Ну, окей, мені це не подобається через те, що якби тут вже була українська мова, мені було на порядок легше. Але, як ви бачите, тут їх декілька кнопок, вони абсолютно всі ці тексти, всі ці відео, вони змінні. Так само, як тут відео у нас є, так? Щоб змінити відео, введіть посилання. Тицяємо на посилання і тицяємо на підтвердити. Будь-яке відео сюди попаде. Ну і тут, відповідно, можна зробити так, тут маємо бути уважні, якщо ми тицяємо десь тут, то все це діло зникає. 699, зараз 555. Ну і, відповідно, ось такі. Ну і тут ось ця кнопка є «Заказати сейчас», ну, замовити зараз і тому подібне. Тут у нас є і відгуки, і тому подібне. Ну, це стандартний такий лендінг фейсбучний, от реально, я бачив дуже багато таких реклам саме на Фейсбуці. Якийсь товар рекламується, там якийсь класний креатив, який чіпляє, ну і відповідно ти тицяєш і тебе перекидає на ось такий лендінг. І я думаю, ви також їх бачили, тому що, ну, блін, вони рекламуються, дуже багато людей працює на них. Я не знаю, яка тут конверсія, я не працював з цим, я фактично не те, що не вмію працювати, я уявляю собі, як все це діло робити, але я не робив. Тому ось я його знайшов і, в принципі, тепер будемо робити.
Будемо щось пробувати. Ну, звичайно, після сезону, після цього новорічного сезону вже будемо тестувати всі ці штуки, тому що це, ну, цікаво. Ти все це діло тут робиш. От реально, якщо у тебе є всі фотографії і приблизно весь текст, тобі ось тут все це діло зробити, ну, буквально 15-20 хвилин, щоб зробити прям класно. Якщо ви в перший раз все це діло зробите, там, я кажу, я десь бачив курс на Ютубі. Тут, до речі, треба ще зберегти, інакше ось <laughs> все це діло у нас не збережеться. Ну, не так важливо. Я зараз все одно не буду робити щось під цей лендінг, ну, тим не менш, ось список лендінгів, так, я зберігся, і ось воно. І за ось цим посиланням він буде працювати, тобто всі зміни, які ми внесли в цей шаблон, вони відразу ж будуть відображатися ось по цьому адресу. Я так зрозумів, цей адрес можна задавати, умовно, ось тут. Я щось не розібрався, ну, тим не менш. Також, звичайно, можна підключити нормальний домен, до прикладу, com.ua чи щось такого плану саме під ваш товар. Нехай буде, що ось Arctic Air, так, ось під цей Arctic Air замість lpmobi.biz, тобто це у них стандартний такий домен, він безкоштовний і тут є SSL-сертифікат, тобто коли людина зайде на цей сайт, йому з браузера не буде вискакувати, що тут увага, небезпечно, цей сайт щось там, ну, коротше, стандартна ця штука, якщо ти не використовуєш цей SSL-сертифікат. Ну і відповідно тут все це діло зроблено. Для тестів це просто шикарно. Але тут також у нас є лише один сайт. У нас є можливість створити лише один сайт на безкоштовному тарифі. Десь тут є тарифи, вибір тарифу, і ось він. У нас є free, один лендінг. На старті у нас три лендінги, вартість за один місяць 5 баксів. Вартість на 12 місяців 48 баксів. Так, ну давайте дивитися на один місяць. Так, у нас 10 лендінгів 15 баксів, VIP тариф це 50 лендінгів за 29 баксів і 200 лендінгів за 60 доларів. 200 лендінгів – це фактично під 200 товарів. Я не уявляю, як все це діло адмініструвати, тобто збирати всі замовлення, ну і відповідно робити стільки реклам, але фактично, якщо ти зробив один, у тебе пішло, ти потестив другий, у тебе пішло, то ти потроху будеш розвиватися. Ну і відповідно все це діло буде потроху наповнюватися, дуже багато лендінгів, ну і відповідно дуже багато замовлень. Так, якщо подивитися по інтеграціям, оскільки це LP, то у нас тут є інтеграція саме з LP CRM. Тобто замовлення фактично будуть потрапляти в LP CRM. Також замовлення потрапляють ось тут, в цей кабінет LP MOBI. Ось тут всі замовлення потрапляють, ну але що мається на увазі замовлення? Пише, до прикладу, що ось це у нас цей кондиціонер Arctic Air з цього лендінгу, І ці дані, що ми заповнили ось тут, тобто фамілія, ім'я, фамілія, ім'я, отчество, господи, треба LP, будь ласка, перекладіть свої шаблони. Тобто прізвище, ім'я по батькові і телефон. Ну і фактично ви вже далі будете вирішувати, чи дзвонити, чи писати, чи якщо додати тут ще декілька полів і відразу вказати відділення пошти, то фактично можна відразу відправляти. Ну, але коефіцієнт забору чи не забору там вже незрозумілий. Ну, знову ж таки, кожен буде робити свою модель. Отже, замовлення потрапляють тут, або якщо ви користуєтеся LP CRM, будуть потрапляти і в LP CRM, ну і відповідно всі замовлення потрапляють і на email, і, як не дивно, в Telegram. Це з одного боку зручно, з іншого, якщо ти працюєш з іншими CRM-системами, то треба буде все це діло знову ж таки вручну робити, так? Але є інтеграція з LP CRM. Отже, ось така у нас штука. Я знайшов ці лендінги. Нарешті хтось може сказати, та я вже 10 років користуюся цими лендінгами, працюю, все нормально працює там чи щось подібне. Ну, але я не знав саме цього конструктора. Я шукав, я знайшов декілька конструкторів, до прикладу, від WayForPay, але там ти можеш створити один сайт лише, тобто один лендінг. І я такий, ну окей, десь на каналі є відео, як я щось там намагався створювати. Але знову ж таки, один продукт, один лендінг, так? І там можливість створювати лише один лендінг. І мені треба буде як мінімум 10. Я вже собі так напридумав, що, де, як пробувати продавати. Ну і відповідно, я думаю, це під фейсбучну аудиторію буде прям топ-топ. Ну, словом, ось такий огляд, ось такий конструктор. Якщо ви не бачили ці лендінги, як вони працюють, просто зайдіть на Фейсбуці, погортайте трошечки рекламу якихось товарів, так, просто погортайте свою стрічку, і я думаю, з вірогідністю 50% ви натрапите на якусь рекламу, яка продає саме щось такого плану, і саме на таких лендінгах. Я думаю, ви побачите, що до чого. Ну і, відповідно, можете зробити якісь висновки. Все, пані та панове, на цьому все. Не забувайте донатити на ЗСУ, не забувайте підписатися на мій канал. Дякую за увагу, до побачення!